Привіт! Рік тому я вже записував відео щодо роботи відеогенераторів. І тепер дуже цікаво засняти рік по тому, що змінилося в цій індустрії і як це зараз виглядає. Тому хочу записати дуже коротке відео порівняння нейромереж, як вони зараз роблять одну і ту саму справу і виконують один той самий промпт. Я не буду коментувати, ви просто самі подивитесь. Тож для нашого експерименту ми будемо використовувати 11 нейронок, найбільш поширених зараз, а точніше 8 і 3 модифікації, тобто по дві модифікації в кожній нейронці, дешевша модель і дорожча. І подивимося, яка між ними різниця. На мій погляд, зараз найкращі нейронки — це Seedance та Kling 2.1, то що стосується переходів, ось, або Minimax, можливо, в деяких ситуаціях, друга модель. Ось, я не розглядаю тут Veo модель, тому що Veo, я маю на увазі Veo 3 від Google, тому що вона не завжди пропускає промпти, це перше. По-друге, вона більш підходить для такої реалістичної зйомки, не зовсім варіант такий, як видають деякі кінематографічні кадри інші нейронки. Хочу ще вам запропонувати подивитися порівняння, як використовують один той самий промпт нейронки графічні, самі популярні на сьогодні, і який, власне, результат вони видають. Як ми можемо бачити, найкращий результат видає нейронка від Google, вона називається Imagen 4. Інші такі круті нейронки, як ChatGPT, не пропускають цей промпт. Те саме, власне, відбувається з Nano Banana. Для тих, хто не знає, Nano Banana насправді це друга версія цієї нейронки, вона була раніше, ця Gemini Preview. І от, власне, перша модель її пропускала. Правда, дуже з поганим качеством вона це робила, але робила принаймні.
Тож я сподіваюся, цей короткий огляд дав вам розуміння, що на сьогодні працює і як це працює. Пишіть, власне, ваші коментарі, якщо ви використовуєте ці нейронки в своїй роботі і що вам подобається, що ні. Мої виводи я вже з вами обговорив.